Усім вітаннячка! Сьогодні поділюсь з вами дуже смачним рецептом тіста для вареників. А також покажу, як зберігаю вареники для подальшого їх підігрівання на сковорідці або ж можна також знов переварити. Для початку в просіяне борошно вливаю трішки олії, це приблизно 1 столову ложку. І щоб не замазувати ложку, роблю виямку за допомогою неї і вливаю туди олію. Вибиваю туди яйце, додаю трішки солі і затим за допомогою виделки так розбовтую. Поступово туди ж вливаю молоко та продовжую вимішувати за допомогою виделки, а потім вже за допомогою рук. Тісто має вийти еластичне та не прилипати до рук. Ну і щоб краще вимісити його, я його потім домішую вже на поверхні, посипаній борошном. Після чого тісто розкачую за допомогою качалки в тоненький-тоненький шар. А потім за допомогою будь-якої круглої форми, можна склянки, витискаю кружечки. Залишки забираю та виліплюю вареники. Начинка в мене картопля та кисломолочний сир. Готові вареники переварюю в підсоленій воді, доки вони не спливуть. Після чого виймаю на друшляк та промиваю під проточною водою. І якщо вареники потрібно зберегти так, щоб вони не прилипали, я їх викладаю на чисту суху поверхню, в даному випадку в мене це стіл, та чекаю, поки вони обсохнуть з однієї сторони, затим перевертаю і чекаю, поки висихають з другої сторони. Цей процес моя бабуся називала обсушуванням, після чого складаю в каструлю. Так вареники не будуть прилипати один до одного. З цим тістом дуже легко працювати, воно смачне, дуже ніжне та чудово переносить заморозку і не розтріскується. Тому готуйте та смакуйте.